У нас сьогодні пряники. Для цього нам потрібно вісімдесят грам масла, сто грам пудри, сто грам меду. І це все розтопити на невеличкому вогні. Коли вистигне, додаємо яйця. Одне яйце. До борошна додаю чайну ложку соди, одну третю кориці, одну третю мускатного горіха і одна третя імбира. Все гарнесенько перемішуємо і тоді нашу розтоплену масу додаємо до борошна і гарнесенько вимішуємо тісто. Тісто дуже м'ягеньке і еластичне. Ставлю його на півгодини на холод. Коли вистигло, гарнесенько його беру, розкачую. Розкачую не грубше, ніж п'ять міліметрів товщини. Розкачала. І тепер вибираємо любу формочку, яку ми хочемо, витискаємо наші прянички. Розкладаю їх на пергамент на бляшку і закидаю в духовку. Температура сто вісімдесят градусів, п'ять хвилиночок і не довше. І наші прянички готові. Аромат бомбезний на всю кухню і смачезні до неможливості. Готуйте на здоров'ячко і смакуйте на здоров'ячко.